Хто насправді отримує непридатний на ВЛК? Багато військових вважають, що непридатність дають лише у випадку ампутації або повної інвалідності. Але ні. На практиці рішення непридатний категорія А або обмежено придатний категорія Б частіше базуються на п'яти конкретних статтях наказу 402, які охоплюють найпоширеніші захворювання. Чому варто дивитись далі? Бо від правильного розуміння цих статей залежить твоє здоров'я, твоє право на чесне рішення і твоя безпека. Якщо ти знаєш, до якої статті підпадає твій стан, можеш грамотно зібрати документи, пройти ВЛК без тиску і уникнути помилкової придатності. Цей матеріал для всіх військових ЗСУ, мобілізованих резервістів, а також для їхніх родин, які хочуть допомогти близьким пройти все правильно. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Топ-5 статей наказу 402, що найчастіше визначають непридатність. Стаття 42. Хвороби судин, варикоз, тромбози, атеросклероз. Чому важлива? Це одна з найпоширеніших статей для військовослужбовців. Довге носіння, фізичне навантаження, бронежилети, спека – все це погіршує стан вен і артерій. Поширені діагнози: варикоз з рефлюксом, посттромботична хвороба, хронічна венозна недостатність 2Б3 ступень, облітеруючий атеросклероз. Категорії А. Непридатний за наявності порушення кровообігу, набряків, виразок. Б. Обмежено придатний, початкові стадії без ускладнень. Порада. Зроби УЗД судин, зберігай висновки, зафіксуй скарги на біль, набряки, важкість у ногах. Стаття 64. Захворювання хребта, остеохондроз, грижі, сколіоз. Чому вона важлива? Через бронежилети, вагу спорядження, стрес, хребет страждає першим. Навіть 2-3 мм протрузії можуть давати болі, оніміння, обмеження рухів. Поширені діагнози: грижі міжхребцевих дисків, особливо поперекового відділу, остеохондроз з неврологічним ускладненням, радикулопатія, люмбоішіалгія. Категорії А. Непридатний, якщо грижа давить на нерв, є оніміння, втрати функцій. Б. Обмежено придатний у стадії ремісії, без неврології. Порада. Пройди МРТ, візьми висновок невролога або нейрохірурга, зафіксуй біль і обмеження рухів. Стаття 61. Захворювання суглобів і кінцівок, артрози, травми. Чому вона важлива? У бойових умовах будь-яке обмеження рухів – це загроза. Після травм або через артрози багато військових не можуть повноцінно бігати, повзати, переносити вагу.
Поширені діагнози: артроз колінного або кульшового суглоба 2-3 стадії, посттравматичні наслідки, вивихи, переломи, хронічна нестабільність суглоба. Категорії А – непридатний, якщо рух обмежено, є біль, кульгавість. Б. Обмежено придатний, легкі обмеження рухів. Порада: робіть рентген суглобів, візьміть заключення травматолога, опис скарг на біль, ускладнене пересування. Стаття 17. Психіатричні та невротичні розлади, ПТСР, тривожність, депресія. Чому важливо? Війна залишає слід не лише в тілі, а й у свідомості. Багато військових страждають на безсоння, флешбеки, тривогу, напади паніки. Це серйозні стани, які потребують лікування, а не замовчування. Поширені діагнози: ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад, депресія, панічні атаки, адаптаційний розлад. Категорія А – непридатний, якщо порушення здатне служити, але є ризики. Б. Обмежено придатний у стабільному стані під наглядом. Порада. Звернись до психіатра або психолога, збери документи про обстеження, опиши скарги, безсоння, апатія, напруга. Стаття 39. Захворювання серця. Гіпертонія, аритмія, пороки. Чому важливо? Серцево-судинна система уразлива до стресів, фізнавантажень і нестачі сну, і хворе серце на війні – це загроза життю. Поширені діагнози: гіпертонічна хвороба 2-3 стадії, миготлива аритмія, пролапс клапанів з порушенням гемодинаміки, ішемічна хвороба серця. Категорія А непридатний при порушенні ритму, ураженні серця. Б. Обмежено придатний при стабілізованій гіпертонії під наглядом. Порада: пройди ЕКГ, ЕхоКГ, УЗД серця, добовий моніторинг тиску, отримай висновок кардіолога. Підсумок. Знаєш, чому ці 5 статей найчастіше визначають непридатність? Бо вони охоплюють системні хронічні захворювання, які або вже обмежують боєздатність, або можуть загостритись у найгірший момент. І головне, всі вони потребують доказів. Якщо ти нічого не покажеш, тебе визнають придатним. Але якщо ти маєш документи, обстеження, скарги, діагнози, то твоя ВЛК – це вже не російська рулетка, а чітка процедура з шансом на чесний висновок. Підпишись на мій канал, якщо проходиш ВЛК, плануєш медкомісію або хочеш допомогти побратиму. Тут розбір статей наказу 402, поради по обстеженням, відповіді на запити від військових і щоденні відео, щоб ти знав свої права. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Слава Україні! Бережи себе!
Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.